Ця історія не про манікюр. Ця історія про мене. Завжди цікаво спостерігати зі сторони за кимось, за чужим життям, стосунками, за працею. А спостерігати за собою збоку вдвічі цікавіше. Це відео для мене і про мене. А якщо і вам цікаво побачити мене в праці, ласкаво просимо на канал і приємного перегляду. Це моє робоче місце без прикрас. Що ми делаем длиной?
Убираємо. Ну, трошки убираємо.
Квадрат?
Да.
Єдина відмінність – я прибрала витяжку, вона в мене переносна. Було нескладно її перемістити. Прибрала, щоб гучний звук не заважав. Останнім часом для гарної картинки в кадрі я покриваю стіл білим ватманом. Але не так давно ви могли бачити саме цей стіл в кадрі. Сьогодні працюємо без прикрас. Хочу сказати заздалегідь. Якщо вам буде цікаво ще більше інформації, напишіть мені про це, і я обов'язково нею поділюся.
Дивись, яке небо гарне.
Це мій вид за вікном. Він неймовірний. Оскільки я працювала без витяжки, прибираю пилюку в проміжку між процесами. Приступаю працювати з апельсиновою паличкою та кутикулою. Я той майстер, який багато працює, в тому числі й над собою. Яку форму цього разу робимо?
Квадрат.
Чіткий чи м'який?
Чіткий.
Окей. Звісно, мені як майстру, майстер, або, як часто нас люблять називати, манікюрша. Дівчата, я вас благаю, якщо ви мрієте про гарний манікюр, забудьте це слово назавжди. І Бог з тим майстром манікюрного сервісу. Не подобається вам слово майстер, звертайтеся просто на ім'я. І так, про що це я? А, про форму нігтів. Я завжди спочатку запитую, чого хоче дівчина, а тільки потім роздаю поради, і то при умовах, що вони доречні. Наліплюю змінний файл і вперед до роботи. Зараз дуже актуальна тема – швидкісний манікюр. Одним з головних пунктів, які впливають на час виконання манікюру, це організація робочого місця. Підготовлений інструмент заздалегідь. Всі необхідні базові матеріали по типу обезжирювач, праймер, бази, топ під рукою в окремій коробці. Також моя шикарна прямокутна лампа, що освітлює весь стіл. Але все це не рятує при цікавих розмовах. Теми при манікюрі можуть бути самі різноманітні.
Шуре-муре крутять інтрижку.
Я не працюю на потоці. Всі дівчата, що до мене ходять, це мої дівчата. Я люблю їх так називати. І за роки ми вже як одна родина. Я знаю про них майже все, а вони про мене. Тому й розмови можуть бути досить особистими та інтригуючими. В цій всій родинній дружбі є одне золоте правило. Всі розмови залишаються в межах цього кабінету. Так як сарафанне радіо ніхто не відміняв, і деякі справжні родини дійсно в мене перетинаються, поговорили, посміялися, поплакали і забули. Як ви бачите на екрані, та я й сама дивлюся, ці розмови сильно відволікають від творчого процесу. В таких випадках краще коригувати час запису. Якщо знаєте, що будуть теревені, додайте зайвих хвилин 30. В розмовах про розмови ми підійшли до етапу покриття нігтів гелем. Але спочатку потрібно донаростити бракуючу довжину на деяких нігтиках. Інколи не всі нігтики доживають до корекції. Деякі зламуються по ходу носки манікюру, деякі доводиться знімати вже при опилі. Перед тим, як відправити ручку до лампи, краще розповісти, як ту ручку правильно розташувати в лампі.
Ложимо лампу. Рука у нас отак ровно лежить на оцю штуку. Ровно, і сліди, щоб кожен ноготок був ровно. Не так, як нам удобно. От ми розслабились, тут розговорюємо. Головне, тут і ніколи не ложимо одним пальчиком.
Перше моє знайомство з світом манікюру відбулося ще в 14 років. Я ще ходила до школи і навіть мріяти не могла, що я зможу намалювати щось гарненьке на нігтиках. Але в мене вже була купа лаків. Не потрібно, не рахуйте, скільки зараз мені років. Так, це було дуже давно. І це були звичайні лаки для нігтів, куплених на гроші заощаджених зі шкільних сніданків. Процес манікюру інколи можуть проходити і так.
Таню, що з клієнтом?
Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо.
Я спочатку прибираю велику товщину фрезою для зняття, а потім підрівнюю плам'ям. Зазвичай це стосується гелевих нігтів, а таке інколи стається з моїми рукавичками, коли доводиться багато пиляти. Після опилу малюю френч. Повертаючись до моїх 14, на літніх канікулах моя мама запропонувала мені пройти курси манікюру, помітивши мою залежність від лаків і обмальованих нігтів подружок. Звісно, я погодилась, хоча й була ошелешена такою пропозицією. Потім розпочалася школа, і не думайте, що на цьому було все завершено. Ні. Просто моє захоплення переросло в хобі, та ще й таке цікаве, що ми малювали ті нігті на задніх партах між уроками. В ті часи такого розуміння, як відеоурок чи відосик з YouTube, не було. І мої знання в цій сфері особливо не розвивалися, а тільки удосконалювалися вже набуті вміння. Чергові свої знання я відправилася здобувати вже влітку після закінчення школи та вступу до університету. Цього року я навчилася нарощувати нігті. І тепер подружки ходили з довгими нігтями, але не завжди з охайними. Розпочалося навчання в виші, і практики на відпрацювання опилу в мене було мало. Тому час між вивченням і між правильним опилом в мене був достатньо довгим. Але головне, що я не здавалась і вчилась, та не зупинялась і не зупиняюся на досягненому. Ось і досяг завершення цей манікюр. Залишилось зробити декілька фото та змонтувати це відео і залишити його тут на згадку того, що я не зупиняюся та йду вперед. Нехай для когось воно стане науковим посібником, для когось мотиваційним роликом, а дехто просто відпочине і прослухає це на фоні. Але всім і кожному бажаю мати діяльність, від якої кайфує душа. А якщо це ще й переросте в постійний дохід, так це взагалі круто. Підтримай мої кроки вперед пальчиком вгору, якщо сподобалось. А якщо бажаєш продовження, пиши в коментах внизу під відео.